Продовжуємо тривати вогневий контроль над транспортними артеріями, зокрема в окупованій території, оскільки ми усвідомлюємо, що саме через них ворог намагатиметься підтягувати певні резерви. Вчора було нанесено чергові удари по Каховському напрямку, по Каховському мосту. Звісно, це гідротехнічна споруда складна, тому наша робота артилерії там досить філігранна, обережна, спрямована саме на руйнування планів ворога використати цей об'єкт для себе. Ми коригуємо їх, в тому числі і ремонтні роботи, так звані, тобто це удари і по ремонтній техніці, яку вони туди підтягують, і по плитах, якими намагаються латати ті дірки. І Антонівський міст, як один з напрямків транспортних, також вони намагаються реанімувати, але усвідомлюючи, що така складна конструкція не може бути залатана просто відерцем бетону, а потребує досить суттєвого ремонтування і технологічних процесів. Саме тому ми тримаємо під контролем і періодично нагадуємо про свою дистанційну присутність.